Просили мене показати, як виглядають оригінальні тюфи. і Сервісна книжка на свіжопригнаному автомобілі. У нас на огляді тут шкода фабія була. От, Тож, давайте подивимось. Значить, Дивіться, вклеючка така є, це на шкодах фольксвагенах вони йдуть. Стосовно тюфів, значить, машини проходили техогляд, дивіться уважно. 16-й рік машина. Ось ми звіряємо. Вінкод автомобіля 549. В кінці тут теж 549. Ось пробіг 64 774 кілометри. Дивимося, 18-й рік. Бачите, 18-й рік вона проходила. Тут у нас вже 111 тисяч 528. І в 2020 році вже в нас іде декра. Тут у нас значить, теж він-код машинки є. І пробіг 166 тисяч 692 кілометри. Стосовно свересної книжки, все, воно все відрізняється, все абсолютно різне, 17-й рік, 78, тобто все воно різними кольорами, різними ручками, тому що все робилось в різні роки. Коли ви починаєте звіряти, все чудово співпадає. Так Ось таким нехитрим способом можна перевіряти дані автомобілі.